Тілець, Діва, Козеріг з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Самі основні моменти, що на вас чекає. Забула дати, представляєте? На цьому тижні. Так, в кінці, як завжди, для кожного знаку окрема карта на тиждень. Буду вдячна за лайки, коментарі і підписки. Актив впав. Поїхали. Тілець, Діва, Козеріг. Ой, знаєте, тиждень діти. Куча дітей навколо вас. Странно. Дивіться, перше, початок, щось по закону, законне, значить, якісь, можливо, важливі документи, бумаги, офіційні якісь статуси і так далі, тому подобне. Якась ситуація по правосуддю происходить, що вам, для вас вона буде важка. Але що для вас іде як заново, щось почитаєте по-новому, для вас не зовсім известному, да? По-новому, при тому, що ви будете, ви будете победителем в даній ситуації. Якісь приємні поїздки, да? Фінансово трошки прийдеться потратитися, переписки, зустрічі, побачення, вибір, перед вибором будете стояти. Ну, вибір, бачите, вибір я не бачу, щоб він був поганий. Прям, прям хороші, прям хороші карти. Оця єдина, що карта, да? Але це чисто для вас оці переміни, скажімо так, да? Вони вас можуть трошки загла... Але, по суті, десяточка – це про завершення. Е, якщо ми бачимо навколо ці приємні, да, е, гарні, позитивні е, карти, то це, скоріше, десяточка показує про те, що завершується якийсь важкий е, етап в вашому житті, е, знаєте, по закону, от по, справед... по справедливості, от як, по справедливості. І як починаєте все заново, все з нуля, щось, щось те, чого ви раніше не робили, те, чого ви раніше не знаєте, але ви молодець, ви з усім справитесь, у вас все вийде. Ви прям, знаєте, от прям вас відмітять, ви скажуть, ну ти, конечно, молодець, ти, конечно, можеш. Е, да? Такі, так, дивимось, близнюки, ой, Тілець, Діва, Козеріг, двадцять дев'ятого.
Дивіться, щось важливе, важливе в вашому житті, те, що повинно пройти. Бачите, от, е, от важкі карти, вони пересікаються з дуже, ну, позитивними, приємними картами. Про що, це про що свідчить? Про те, що е, важкий якийсь етап в вашому житті відбувається, але е, він якби для вас несе позитив, він для вас несе покращення, він для вас несе щось приємне. Розумієте? І це як варіант того, що ви повинні розуміти, що е, по-інакшому не може статися. Все йде так, як повинно бути. Да, це вас буде трошки смущати, це вас буде викликати страх і паніку е, в якийсь момент. Але тим не менше, да? Ні, все добре, все у вас буде добре. Єдине, що воно визове у вас трошки істерію, переляк, а, а так все добре. Последствій негативних воно за собою не веде. Так, давайте для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг, з двадцять дев'ятого Діва. Козеріг. Вот він, бачите, значить, козероги. Неочікувано для вас. От якась, якесь дійство буде, але воно для вас абсолютно точно буде неочікувано, важко сприймати і так далі, тому подібне, але ви повинні розуміти, що ви це повинні прожити. Діва, неочікувана якась пропозиція, але це приємна пропозиція, хороша пропозиція. І діва, неочікувана, я би сказала, якийсь новий етап в вашому житті розпочнеться, по-новому щось, щось зміниться, якісь зміни, переміни. Да? Давайте доложимо до кожного тільців. Да, щось новеньке, новий етап. Бачите, от новий етап і е, карта дитини. Або щось нове, або це може пов'язано бути з дитиною. Так же і тут. Бачите, та, та ж сама історія. Е, діва, пропозиція. Е, поїздки, якась новина прийде, новина прям по роботі. І козеріг. Плани ваші. Е, дивіться, е, важливі якісь ваші плани, буде шанс здійснити ваші якісь плани. Знаєте, вони як будто були недосяжними. І в якийсь момент у вас буде цей шанс. Головне його не упустити і не злякатися, знаєте, о, Боже, що делать? Ні, взяли в свої руки і осуществили свої плани. На все добре, па-па.